Ми всі просто знаходимося в нескінченності, яка полягає у тому, що все у цьому світі не має ні початку, ні кінця, і все між собою дуже сильно пов'язане. Різні види енергії переходять в різні матерії і навпаки і так нескінченно. Поняття розміру є також безмежним. Енергія та матерія є у будь-якому розмірі чи вимірі, починаючи від чорних дір, галактик та закінчуючи електронами, атомами чи навіть фотонами. Людський розум поки що не осяг, що є за межами цього, що ми знаємо, і, на жаль, ніколи всього не осягне, а лише буде постійно розширювати межі осяжного з розвитком науки та часу нашого перебування на цій планеті. Якщо з наукової точки зору наш світ розпочав своє існування після Великого вибуху, то ніхто поки що не зможе пояснити, а що було до того Великого вибуху. Де була та енергія і матерія, що привела до цього вибуху і як вона з'явилася? А може, це вже не перший вибух? А може, ці вибухи трапляються постійно за межами нашого світу і таких паралельних світів, як наш, є безмежна кількість? Наша людська органічна матерія та наша людська енергія є також частинкою цього неосяжного, нескінченного та, можна навіть сказати, вічного всесвіту. Тому можна припустити, що наше тимчасове перебування в органічній матерії – це просто перехід від однієї енергії та матерії в іншу. Це відбувається перед нашим народженням і також після нашої смерті. Навіть під час нашого життя ми виробляємо чи удосконалюємо різні типи матерії та енергії, обмінюючи її з всесвітньою. Чи не приходила вам в голову така думка, що, напевно, нам потрібно просто насолоджуватися нашим короткочасним існуванням в органічній матерії, тому що, швидше за все, після нашої смерті наша енергія вийде із нашого тіла і злиється з енергією Всесвіту, а наша матерія перетвориться в інший вид. Скоріш за все, наша індивідуальна пам'ять та розум просто злиється з всесвітнім, і дуже шкода, що наша індивідуальність, напевно, що зникне чи повністю зітреться. Енергія Всесвіту, яка є всередині нас та навколо нас, є вічною і дуже розумною. Можна також припустити, що виключно всі процеси, що відбуваються та керуються у Всесвіті тільки завдяки цій енергії. Для доступності та розуміння більшість людей цю енергію спростили під різними релігійними течіями, називаючи її різними богами, а, наприклад, у християнстві Святим Духом. Найголовніше, хочеться наголосити, що наука Кожен день для нас відкриває нові, незрозумілі та неосяжні речі, які були просто спрощені чи заборонені релігіями в минулому. Можливо, з часом наука ще більше для нас відкриє цих неосяжних та незрозумілих речей, які покращать та змінять наше розуміння та існування у цьому всесвіті. Нам потрібно задуматися та визначитися, чи варто нам повністю покладатися на релігії з надією на те, що все само буде влаштовано для нас богами, чи може спробувати самим усвідомити та розібратися у своєму внутрішньому світі, направивши акценти на взаємодопомогу, піклування про природу та навколишнє середовище, навчатися, працювати та постійно розвиватися, щоб покращити чи навіть продовжити наше тимчасове людське існування і для майбутніх поколінь.